Завершується розробка проекту реконструкції басейну, що знаходиться в Пирятинському ліцеї. Вчора робоча група Пирятинської міської ради та фахівці Харківського проєктувального інституту обговорювали кінцеві нюанси проекту.
Ось так повинна виглядати нова реконструйована частина будівлі Пирятинського ліцею. Реалізація проекту розпочнеться із внутрішніх робіт басейну.
Кошти виділені і то частково із субвенції з державного бюджету, тої, яку ми домагалися, і, власне кажучи, зверталися і до нашого тодішнього депутата Котового Тараса. І насправді кошти виділені на облаштування, власне, самого приміщення басейна.
За кошти міського бюджету облаштують приміщення басейну ззовні, замінять вікна та двері, облагородять територію та збудують другий поверх із шатровим дахом.
В подальшому з тим, щоб облаштувати там на другому поверсі навчальні класи або, можливо, ті аудиторії, які необхідні для нашого ліцею, бо ліцей гостро потребує додаткових площ.
Оглянувши приміщення басейну, фахівці Харківського проєктувального інституту внесуть корективи до проекту.
Бо деякі питання взагалі кардинально міняються в зв'язку з тим, що от кошти визначені на сьогодні мільйон п'ятсот.
Виходячи з цього, на робочій нараді визначили першочергові етапи будівництва та прийняли конструктивні рішення, одне з яких стосувалося забезпечення підігріву води та її очищення.
Плануємо, і це вже обговорено, стосовно того, що цей басейн буде використовуватися не лише як басейн навчального закладу, а перш за все для всіх навчальних закладів. Більше того, планується його використання для, по абонентам, для того, щоб і молоді сім'ї з дітьми могли взяти абонент і у вечірній час будніх днів, і в вихідні дні, святкові дні також відвідують цей басейн під наглядом медичного персоналу, який буде тут, з усіма наявними довідками і медичним оглядом.
Так як поряд з Пирятином в радіусі ста кілометрів немає критого басейну, даний об'єкт зможуть відвідувати не лише школярі, а й жителі Пирятинської громади і району.